Якщо ця мова не твоя, то і країна, мабуть, також, хто не нащадок солов'я, то й гніздо не йде у спадок, якщо це не твої пісні і ці вірші, і ці пророцтва, то безобраз, та, мабуть, ні і ти лише у ролі гостя, бо де б ти зараз не лежав. У теплім ліжку, чи в окопі, і де б ти фронт свій не тримав, це знову втратить зміст крізь роки, якщо це мова не твоя. Вже історично сотня копій, подій говорять, солов'ям триматись мови слід як Бога, бо я не вірю, ну невже ти спадкоємцям у дорогу передаси такий сюжет? Знову над гніздом тривога, де ця війна, і цей окоп, і кров та сльози, а не роси, де відчуття, що ти холоп, убраний комплекс малороса. Якщо ця мова не твоя, то гріш ціна усім старання, буде ти бачив, щоб сім'я несла ім'я свого тирана в основі роду. А не батька, а мова більше, ніж ім'я, а мова стане більшим спадком, ніж буде небо і земля. Відвоювати можна землю, звільнити небо від атак, а мову мову ж не даремно. вони ненавидять аж так, і це не тема для роздору. Чи спекуляції про те, що наші воїни боронять, десь там на вражні нам святе, тут працювали методично, на це пішли роки роки, щоб руські пісні ностальгічно, співали наші ж співаки, щоб аж під кірку нам пробратись глибини сірих речовин. Щоб нас ментально об'єднати із диким стадом, ми ж один народ, щоб привід був сказати, якщо ця мова не твоя, то нам не світиться країна, включай інстинкти, солов'я і вчи нарешті солов'їну, а вернуть воїни, вже й сміху сюди буде український. Ми навчимо і ціле військо, і відокремимо своїх.